Товстолоб по сто двадцять, лин є по двісті, голови по тридцять. От такі рибки є. Амур по сто вісімдесят. Добрий день. Так, дивимося на морожену рибку. Філе хека триста двадцять, ставридка двісті двадцять, скумбрія така велика, досить гарна, по двісті гривень. Філе окуня сто шістдесят, тилапія двісті тридцять, хек аргентинка сто шістдесят, хек без луски сто шістдесят, тунець сто шістдесят, масляна є ось така по вісімсот холодного копчення і лосось холодного копчення по тисячу сто. І рулети є по тисячу. Креветки тут є різні. Є ось такі товстолоби холодного копчення триста п'ятдесят, салака двісті двадцять, сарган чотириста. Ну, також є оселедець різний, от чука, червона рибка, мідії. Так, тут є різна сушена рибка до пива. Сушена рибка ось ціни. От, скумбрія на дрова гарячого і холодного копчення по триста тридцять, корячка ікряна по сімсот гривень. Філешка по дев'ятсот п'ятдесят, шматки вісімсот п'ятдесят, тунець сімсот. Стейки ось такі по дев'ятсот. Е, термінали працюють до п'ятої, але в суботу краще швидше прийти, бо то вже можуть закритися швидше. Дорадо чотириста сімдесят, лосось чотириста п'ятдесят, сібас п'ятсот п'ятдесят, сібас чотириста сімдесят є рибка. Ось такий короп стейки двісті сімдесят, білий амур двісті сімдесят, м'ясо лосося двісті п'ятдесят, короп чищений двісті. От, і є хребти на супнабори і голови тридцять п'ять гривень. От, різна, різна всяка всячина. Ось така є. Також тут є тунець, добрий день, по сто п'ятдесят, скумбрія двісті, рулетики асорті по тисячу, триста тридцять скумбрія, ось така холодного копчення. Дорадо сіба з гарячого копчення буде по, по сімсот за кілограм. Так, мотанки п'ятсот дев'яносто. Це є країна лосося. Маркет Фіш ми оглядали щойно. А зараз оглядаємо країна лосося. Горбуша по чотириста гривень, так, за кілограм горбуша. І товстолоб триста шістдесят п'ять. Шашлик тут не продають. Тут риба продається. шістсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят. Окунь тут є морський по двісті п'ятдесят. От, є різне філе, стейк сьомги шістсот п'ятдесят. Отут по рибі можна подивитись також по цінах. Камбала жовтобрюха триста п'ятдесят. Голець триста п'ятдесят. Кальмар по триста. Свіжа форель, свіжа форель. А ось така форель по скільки?
вісімсот п'ятдесят. Ось такий цей. А стейк буде з сьомги по шістсот п'ятдесят. А форелі стейк? А форелі стейк?
вісімсот.
вісімсот гривень. От. А якщо ціла рибка? Форель?
п'ятсот.
По п'ятсот гривень. Така велика. Ага, так, досить, досить гарно. Це все країна лосося. Так, підемо дивитися далі. Дякую, гарних продажів. О, тут є різна ця суха рибка. В'язка двісті п'ятдесят, двісті шістдесят ось така. Тарань дев'ятсот, щука ось така по сімсот, судачок по шістсот. Мега тарань по дев'ятсот п'ятдесят. Дуже гарно, апетитно виглядає ця рибка. Лящ ікряний по п'ятсот, вобла по сімсот п'ятдесят, лящ по триста. От є різна, різна суха рибка така. Чехонь шістсот п'ятдесят. Дякую. Тут також є різна сушена рибка, різні ціни. Плотва п'ятсот п'ятдесят, лящ триста, триста вісімдесят п'ять. Ось тут барабуля двісті дев'яносто на гурт, триста на роздріб. Короп печений по чотириста сімдесят. Лящ є. Ну, тут багато різної такої сушеної рибки. Карасик. Карасики по триста п'ятдесят, по двісті п'ятдесят. Є різні також. Так, що тут ще є? Тут в основному це все, що ми бачили, так і є. Льодяна сто тридцять. Камбала є різна, і по двісті двадцять, і по двісті сорок, і є ще навіть по сто п'ятдесят. От, тут також є сушена рибка, різні ціни. Так. Щука по сімсот, тарань сімсот п'ятдесят, плотва п'ятсот п'ятдесят, окунь п'ятсот, окунь п'ятсот п'ятдесят, вобла сімсот п'ятдесят, ікра лящ п'ятсот, судак шістсот п'ятдесят. Ось така судак в'язка по двісті п'ятдесят, плотва двісті, бички по сімсот, курюшки по шістсот.